Фу, як ноги смердять від тих кірзаків, то страшне. Ой, молодьож, зараз вам таке розкажу, що ще світ такого не видів. Моя так стогнала, хотіла в тую Буковель поїхати. Я думаю, їдемо, щоб не дзямила мені попід ноги. Поїхали в тую Буковель, пішли ми в той Гуцулень, чи як воно се називає. Коротше, ви поняли. Думаю, та йдемося, подивимося, всі так хвалять, ходять туди. Думаю, що там таке є. Заходимо туди, вже на сто дев'яносто п'ять гривень з людини вхід. Я сі вже в злости не хотів туди йти. Ну, пішли. Думаю, що там таке є інтересно, що так дорого. Заходимо, дивлюсь, ну от а як село, старі хати такі, як коли стояли соломою накриті. Барани, корови, вівці, кози, корови. Ну, коротше, як вся господарка в селі, крилі, єндики, кури, все таке во. Кажу до своєї, кажу, де, де ми прийшли? Що ти в селі не було чи що? Вона каже, що ти це розумієш, то все, то його Закарпатське, Закарпати, то все. Кажу, які Карпати, мене таке в селі є. Заходжу до хати, стоїть скриня посеред той лавка, ліжко, кав'йори, то таке, як в мене в селі, що я там не видів? Якщо чесно, для хлопа села там нема що робити. Я сі нічому не подивував і чимось, що я так сі аж загорів, що там щось таке файне є. Во, звичайно, виходжу з хати, стоїть плуг коло хати, що я, курва, плуга не видів, чи я борона не видів. Боже, люди такі гроші страшні дають, за що? Ну то таке, кажу до своїх, мене вже так желудок смокче, хочу щось їсти, перекусити. Дивлюся, а там м'ясо печуть, все шкварчить, шипить. Підходжу до того хлопа, кажу, скільки то коштує? Такий во кавальчик кубаси, три бульби, каже, сто п'ятдесят гривень. Кажу, хлопе, ти що, зварював? Кажу, що на сонце перегрів, які сто п'ятдесят гривень? Кажу, йди, бо я зараз по галамазі чому вмащу, то ти вже тут більше продавати не будеш. Сів злости вже і їсти не хотів, йду далі. Думаю, се кава якої легну. Кажу до тої пані, скільки та кава? Кажу, п'ятдесят гривень такий во, е, келішок кави. Кажу, ви що, ви ту, е, вообще зварювали геть чисто чи що? Все, кажу до своєї, я ся вже находив розворот, бо я ся зараз ту як злощу, поперевертаю ті банячки, то все буде летіло. Та як такі гроші з людей друт? За що? О, я ся взлостив і що? Йду вже, йду, кажу до своєї на вихід, кажу, все, йдем. Йдем, йдем. І що мене саме більше здивувало? Дивлюся, стоїть така жіночка, по-русски говорить, кажу, пані, ви звідки? З Одеси. Я кажу, а, поняв, то все, все так розговорили, туди-сюди, дивлюся, там щось з Дніпропетровська чую є, з Харкова, туди. І кричить, Аліса, смотри, рижая корова. Вона ся починає знимкувати з коровою, так во, все, боже, кури знимкують, качки, барана, боже, думаю, бабо, та ти що, корови, курва, не виділа, чи ти кози не виділа, бо люди, де ви виросли, що, якісь асфальтні люди, чи що, як?
Вона рижої корови не бо корови не виділа, вона знімкує корову. Боже, я як на то сі надивив, кажу, все, точно на вихід, бо я зараз ту можу ділов наробити страшне. Все, ми йдемо. Кажу до своєї Гальки, та як? Курва, люди дають такі гроші, за що? Та я так само можу, в мене во в селі, дивіться, яка природа, вийшов, та я вам покажу і кури, і свині, і качки, і вівці, і барани, все ж вже курва стане його слоника покажу. Та як такі гроші здавати, люди, та всі спам'ятайте.